Доброго дня, малята! Давайте з вами нагадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці! А скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чому пору року називають золотою? Так, тому що в природі відбувається перетворення, і листя нагадує нам золото. Але листочки бувають не тільки золоті, а бувають різного кольору. Наприклад, ось у мене червоний, зелений, жовто-коричневий та ще багато різних. А вам цікаво дізнатися, чому листочки міняють колір? Тому зараз я запрошую вас переглянути цікаву інформацію.
Листя зелене, тому що в його клітинах є особлива речовина хлорофіл. Він потрібен рослинам для того, щоб перетворювати сонячну енергію у поживні речовини. Восени стає холодніше, дні стають коротшими, ночі довшими. І такі зміни підказують, що скоро настане зима. Дерева починають готуватися до зимового сну, і в листках стає все менше і менше хлорофілу. Він поступово зникає, тому листочки стають жовтими, коричневими, червоними.
Ось ми й дізналися з вами, як листочки міняють колір. Ми дуже полюбляємо ними гратися. Але зараз вони бувають небезпечними, тому що під листочками можуть ховатися міни. Але міни бувають різного виду, наприклад, ось такі. Але в нашій місцевості найпоширеніша це міна метелик. Вона буває різних кольорів та маскується під листям. Тому зараз я вас запрошую, щоб ви були дуже уважними, та ми побачимо, як пес Патрон знайшов небезпечну міну і що він з нею зробив.
Міна метелик, друзі, є дуже небезпечною. Це невеличкий за розміром предмет зеленого або коричневого кольору, який за формою нагадує метелика. Тому цю міну так і називають міна метелик. Від такого метелика треба триматися якнайдалі і в жодному разі його не торкатися. Ну що, патроне, ми прибули на місце. Гайда на пошуки небезпечних метеликів. Я покладаюся на твій відмінний нюх та зір. Міну метелика важко помітити, особливо у траві. А тому можна дуже легко травмуватись, якщо наступити на неї. Бо така міна спрацьовує миттєво. Ось чому зараз гуляти в парках чи ходити до лісу в багатьох містах України заборонено. Здається, патрон знайшов якийсь підозрілий предмет. Та це ж і є фугасна міна метелик. Молодець, патроне. Тепер свою роботу виконає наш робот. Зараз ми його запустимо. А ми з тобою, патроне, відійдемо на безпечну відстань. Тепер міну метелика ми відвеземо на спеціальний полігон і там її знешкодимо.
Патроне, нам час рушати. Патроне, ти такий кумедний. Це справжній метелик просто хоче сісти тобі на ніс. Мабуть, ти йому сподобався. Ну все, кажи метелику папа і застрибуй в авто. До нових зустрічей, друзі!
Ви зрозуміли, що небезпека може нас очікувати будь-де – вдома, в лісі, на майданчику. Потрібно бути дуже обережним та дивитися під ніжки, коли йдемо або граємося. А зараз я хочу з вами пограти гру, щоб бути впевненим в тому, що ви добре запам'ятали, де добрі іграшки, а де злі.
Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером 101 та 102. Запам'ятай це та будь здоровий!
Молодці, ви були дуже уважними. Тепер я впевнена, що ви знаєте, де добрі, а де злі іграшки. І будете піклуватися про своє здоров'я та свою безпеку. Та не чіпати, навіть коли вам дуже цікаво. До побачення, дітки, бережіть себе!